Ринок супутникового зв'язку в Україні невдовзі має збагатитися новим цікавим продуктом. Минулого тижня компанія Датагруп, а це один із найбільших вітчизняних операторів зв'язку, презентувала у стінах Укрчастотнагляду свій новий проект, який обіцяє уже цього року зробити широкосмуговий інтернет іще більш доступним всією територією країни. Рівно наприкінці минулого року найбільший європейський супутниковий оператор Eutelsat запустив свого нового найпотужнішого супутника KA-SAT. К – це короткохвильовий діапазон, який традиційно задіяний у наземній радіолокації, радіозв'язку та поліцейськими дорожніми радарами. Відтепер же його приручили під супутникову передачу даних, а потужність KA-SAT сумарно відповідає потужностям усіх інших еутелсатівських супутників разом узятих. Покриває супутник усю територію Європи, і уже починаючи з літа, послуга широкополосого інтернету, запущеного через цей супутник, запрацювала у Старому світі. Україна підключиться до цих можливостей десь починаючи з вересня, і відатиме цим питанням у нас саме компанія Датагруп.
Ця послуга є дійсно революційною, тому що дуже великі швидкості, дуже великі можливості. На один термінал супутника можна буде приймати всі три послуги, тобто телебачення, відео, voice і передачу даних. А також це високошвидкісний інтернет. Так, це, ну, у чотири, п'ять, десять разів швидше, більш ефективно, ніж було раніше. І дуже важливо, що на одну антенну можна приймати всі ці три послуги.
У першу чергу така послуга має зацікавити тих клієнтів, які знаходяться у віддалених місцях, куди провідний інтернет провести маломожливо чи нерентабельно. Витрати на новий супутниковий інтернет, до речі, будуть разів у двадцять меншими у порівнянні з витратами на розгортання оптичної мережі. Окремо можна відмітити і відносну простоту підключення. Вдома у клієнта встановлюватиметься лише отакий термінал з антеною менше метра. Саме тому пакети для підключення планується продавати навіть у роздрібних мережах. Що ж до швидкості передачі даних, то це уже справді широкополосий інтернет – до десяти мегабіт на прийом і до п'яти на віддачу. Корпоративним же користувачам, встановлюючи додатковий термінал, можна збільшувати цю швидкість майже у п'ятеро.